Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. Православна церква України 5 березня за новим стилем вшановує пам'ять мучеників Канона Ісавійського та Канона Огородника, а також мучениці Іраїди. За старим стилем сьогодні згадують преподобного Лева, єпископа Італійського, міста Катана. Наші предки в це народне свято присвячували вирощування овочів в відкритому ґрунті та для розсади. Святому канону молилися про багатий урожай та захист рослин від хвороб. Якщо у цей день сніг танув, то починали орати город і удобрювати його гноєм. А якщо погода була зовсім зимова, то орали суто символічно, щоб задобрити канона градаря. У народне свято 5 березня існує незвичайна прикмета. Не можна дивитися на нічне небо, щоб випадково не побачити зірку, що падає. Предки вважали, що падаюча зірка цього дня обіцяє швидку смерть когось із близьких. Що можна робити 5 березня? Святий канон – покровитель і захисник посіву, врожаю всіх городників і садівників. Тому святому моляться про гарний урожай, просять захистити сад і город від стихії та нашестя шкідників. За старовинною прикметою, в цей день, навіть якщо погода не особливо сприяє, обов'язково треба зайнятися роботою на землі. Прибрати ділянку від гілок, листя і сміття, скопати грядки. Вірять, що це принесе багатий урожай у сезоні. Є в забобонних городників і особливий обряд. Викопують три лунки, руками примовляючи. Одна лунка для суші, інша для мошки, третя для черв'яків. Це нібито має вберегти город влітку від посухи і шкідників. До речі, не варто забувати, що з гноєм не можна працювати в понеділок та 31 числа будь-якого місяця, інакше будуть сварки та розлади в сім'ї. Орали та сіяли на канона чисто символічно, щоб задобрити святого покровителя. Що не можна робити 5 березня? Не можна працювати з деревом. У цей день вважається той, хто не дотримається заборони, невдовзі готуватиме родичу труну. Також не вбивали цвяхів дерево, не шаткували і не різали продукти на дерев'яних дошках.
За повір'ям, заборонено пліткувати і намовляти на будь-кого. За прикметою, на базіку і наклепника нападе гикавка, яка може перерости в заїкуватість. Не можна дивитись на падаючі зірки сьогодні. У цей день не можна стригти волосся. Не бажано хворіти, інакше будете довго одужувати. Не варто починати нові справи і давати обіцянки в цей день. Народні прикмети кажуть, що в цей день пам'яті Конона не можна ледарювати, оскільки святий сам був працьовитим. Цього дня буде доречно роботу пов'язати із землею, але граблі та вила краще не брати до рук, щоб улітку град не побив город і сад. Не можна розбивати яйця ножем, щоб не було сварок. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Георгій, Давид, Іван, Кирило, Костянтин, Марк, Микола та Федір. Існують такі прикмети про погоду у цей день. Мокрий сніг весь день йде до відлиги і повноводдя. Кури багато води п'ють до потепління. Якщо на дахах є бурульки, то цей рік буде врожайним. Ворони високо в небі ширяють до снігопаду, риється в землі до потепління. Якщо виросла нова трава, то весна вже настала. Важливо відзначити, що в наш час клімат дуже змінився і не всі давні прикмети для нас є актуальними. До зустрічі в нових відео, побачимось завтра!